Привіт! А ти знаєш, число і цифра – це одне й те саме? Цифри – це знаки від 0 до 9, а число може складатися з однієї або кількох цифр. Наприклад, цифра 6 може бути і числом, а 16 – це число, яке складається з двох цифр 1 та 6. Числа бувають одноцифрові, які складаються з однієї цифри, та двоцифрові. У них з'являється розряд десятків. Наприклад, число 28 – це 2 десятки і 8 одиниць, а число 50 – це 5 десятків і 0 одиниць. Коли ми доходимо до 10 десятків, це вже новий розряд – сотні. Число 100 складається з трьох цифр – 1 та двох нулів. Це вже трицифрове число. Отже, цифра – це будівельний блок, з якого складаються числа.